Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть. Другим буде завдання з теми переваги маршрутних транспортних засобів. І останнім буде дуже цікаве завдання з теми попереджувальні сигнали. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Кому має дати дорогу водій білого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. Один лише жовтому трамваю, два лише синьому автомобілю, три має дати дорогу обом та чотири проїде перехрестя першим. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та синє авто проїжджають прямо, а білий автомобіль повертає ліворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі всім транспортним засобам горить зелений сигнал, який дозволяє продовжувати рух в будь-якому напрямку. І найстрашніша помилка, яку можна зробити в цій ситуації, це вирішити, що оскільки світлофор дозволяє рух усім, то в такому разі далі порядок визначають знаки пріоритету. Згідно зі знаками «Головна дорога» та «Напрямок головної дороги», водій білого автомобіля повинен був би проїжджати першим, адже він знаходиться на головній дорозі. Але він справді міг би проїхати першим, аби на перехресті не було працюючого світлофора. За наявності працюючого світлофора, знаки пріоритету для нас мусять переставати існувати. Ну а роз'їхатися в цій ситуації дуже й дуже просто. Згідно з пунктом шістнадцять крапка сім правил, якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Виходить, що трамваю водій білого автомобіля точно має дати дорогу. Власне, так само, як і водієві синьої автівки, адже той рухається на зелений сигнал з зустрічного напрямку, і в таких ситуаціях дорогу має дати водій, що повертає ліворуч чи розвертається. Отож водій білого автомобіля проїде перехрестя останнім, а це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто має поступитися дорогою у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один – водій синього автомобіля та два – водій автобуса. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на цій ділянці. Автобус починає рух від автобусної зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком, а в цей час водій синього автомобіля просто їде собі прямо. Хто ж з них має поступитися? Насправді, за одних умов поступитися дорогою має автобус, а за інших вже водій легкового автомобіля. І конкретно в нашій ситуації головною умовою є те, що дія відбувається поза межами населеного пункту, дуже близько до межі цього населеного пункту, що позначений відповідним дорожнім знаком. Так от, чому ця деталь важлива? Та тому, що в межах населеного пункту водій, що наближається до автобуса, має зменшити швидкість, а за потреби й зупинитися, щоб дати тому безперешкодно розпочати рух від позначеної зупинки. Але ще раз повторюсь, це правило працює лише в населеному пункті. А от вже поза його межами водій автобуса, починаючи рух, повинен спочатку дати дорогу автомобілю. От і виходить, що в нашій ситуації пріоритет має водій синього легкового автомобіля. Автобус поступається дорогою, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Як дозволяється водієві жовтого автомобіля привернути увагу водія синьої вантажівки? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Перемкнути світло фар. два. Подати звуковий сигнал. три. Спробувати докричатися або помахати рукою у відкрите вікно. чотири. Відповіді один та два. п'ять. Всі зазначені способи дозволяються. Та шість. Всі зазначені способи забороняються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водій синьої вантажівки їде прямо, а водій жовтого легкового автомобіля його обганяє з увімкнутим відповідним показчиком повороту. І перше, що треба зазначити, так це те, що водій вантажівки грубо порушує правила, рухаючись посеред дороги і займаючи не тільки свою, а й смугу зустрічного руху. Так робити не можна, але от такий от у нашому випадку вийшов водій вантажівки. Як же ж можна привернути його увагу? По-перше, думаю, очевидно, що відкрити вікно і спробувати до нього докричатися чи махати рукою – це абсурдний варіант. Залишається у нас перемикання фар та звуковий сигнал. І тут, як і в попередньому завданні, залежить від того, де все відбувається – в межах населеного пункту чи вже за його межами. Адже згідно з пунктом дев'ять крапка шість правил, для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосовувати перемикання світла фар, а поза населеними пунктами і звуковий сигнал. Оскільки водій жовтого автомобіля виконує обгін якраз після проїзду відповідного дорожнього знака, що інформує про кінець населеного пункту, то йому дозволяється не тільки перемикання світла фар, а навіть і звуковий сигнал. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.